Ось вам признаки того, що ви закохалися не в реального чоловіка чи жінку, а у вигаданий образ, який ви самі нафантазували. І людина ніколи не буде такою. По-перше, і це дуже важливо, коли ви разом, ти не можеш бути собою, ти наче граєш роль ідеального партнера. По-друге, і це сумно, ти завжди знаходиш виправдання його чи її найгіршим діям. По-третє, ти відчуваєш чи навіть бачиш, що тебе недооцінюють. І взагалі стараєшся бути кращим чи кращою, ніж ти є. По-четверте, і над цим задумайся, ви мало ймовірно, що могли би бути друзями із цією людиною. І по-п'яте, дуже важливо, ти постійно чекаєш, що людина зміниться. Хоча знаєш і глибоко розумієш, але боїшся собі признатись, що він чи вона могли би бути набагато кращими, аніж зараз є. А скільки пунктів у тебе? Якщо не одного, я тебе вітаю. Але якщо декілька, у мене для тебе погані новини.